Так, всім доброго дня. Здається в оренду просторе приміщення площею чотириста сімдесят сім квадратних метрів, яке ідеально вам підійде для будь-яких видів підприємницької діяльності. За потреби можлива часткова оренда приміщення площею двісті п'ятдесят квадратних метрів, або ось там далі двісті сімдесят сім, яке знаходиться в одному приміщенні. Отже, що ж до комунікації, тут у нас під'єднана потужність об'єкту вісімсот сімдесят кіловат, яка подається двома незалежними лініями по чотириста тридцять кіловат власними підстанціями, а основна та запасна вони знаходяться на території. Отже, ворота, як ми бачимо, тут є для негабаритного транспорту, ось там далі, з великою об'єднаністю камер та круглодобовою охороною. На території є два погрузчики вантажопідйомністю, як ми бачимо, ось тут є чотири та шість тонн. Автомобільний кран, який в нас стоїть ось там далі, та на території можуть розміститися аж сто фур одночасно. Цілодобово працівники в гуртожитку можуть бути, також наявні два будинки офісних приміщень площею тисячу квадратних метрів з можливості коригування площ. Ось на даний момент в нас тут є склад зі слюсарки. Тип стін тут є цегляний. Це в нас є майновий логістичний комплекс М одинадцять, який знаходиться на автомобільному шляху міжнародного призначення М одинадцять Львів-Шегині і, до речі, на відстані дев'ятсот метрів від найбільшого митного пункту Львівської області митний пост Городок. Наш комплекс він розташований на земельній ділянці загальною площею п'ять гектарів. На території підприємства, як я вже казав, є можливість орендувати склади, офісні приміщення, ось там і далі ангари різної площі, що дозволяє знайти оптимальне рішення для будь-яких потреб вашого бізнесу. Що ж до логістики, відстань тут до кільцевої дороги п'ятнадцять кілометрів, відстань до міжнародного пункту пропуску Шегині п'ятдесят кілометрів, а Краківець шістдесят. Також є залізнична колія, до рампи якої п'ять кілометрів. Це дає змогу швидко доставляти, розмитнювати чи замитнювати грузи. Ось таке приміщення. Дах тут, як ми бачимо, є повністю оброблений та замінений. Що ж до персоналу, комплекс, як я вже казав, він знаходиться на відстані п'ятнадцять кілометрів від міста Львів, де в нас є вісімсот тисяч населення, звідки зручно вам буде набрати персонал, особливо висококваліфікований.
Ось тут у нас є ось такі приміщення, в яких можна ремонтувати машини. Одне, ось тут є як захід через двері, та ось таких три міні-гаражі, де з легкістю ви можете їх використовувати під свій власний сервіс. Ось тут згодом буде залито обмостку, так званий бетон, який буде повністю давати можливість гарно заїхати чи виїхати з цехів. Приміщення, до речі, віддається в оренду від одного власника, але ми готові співпрацювати з агентами по нерухомості. Ось це є одне приміщення, а там є інше. Як ми бачимо, дах тут є повністю поставлений нещодавно і частково повністю відремонтований та поставлений металопрофіль. На цьому я завершую наш відеоогляд. Якщо когось зацікавило, звертайтесь, готові вислухати всі ваші цікаві пропозиції. Дякую за увагу!